Створено захисниками. На Рівненщині активно діє програма допомоги ветеранам. Завдяки їй кожен учасник бойових дій має можливість звернутися до керівників облдержадміністрації та отримати підтримку у розвитку своєї справи. За словами начальника Рівненської О В А Олександра Коваля, Рівненщина намагається активно допомагати захисникам з втіленням їхніх ініціатив у життя.
Ми намагаємося вибудувати дуже широко саму ветеранську політику, оскільки будуємо її від ветерана до, власне, наших програм, тобто, щоб їх втілити. Якщо є бажання, ми завжди готові допомогти і не просто там включитися в гранти, а й в будь-які інші проекти, які є.
Такою можливістю скористався рівнянин військовослужбовець Андрій Суржук. Чоловік уже має досвід в бізнесі, адже до повномасштабної війни керував декількома закладами. Пригадує, першу кав'ярню відкрив разом із своїм побратимом після звільнення із армії у дві тисячі дванадцятому році.
Звільнилися з армії, тому що там була просто ну, неймовірно низька заробітна плата. Ми почали будувати свій бізнес. Почали будувати там, спочатку у нас були такі маленькі мобільні кав'ярні там, на базі автомобілів «Баркас».
Однак плани Андрія та його побратима змінилися після початку повномасштабного вторгнення. Чоловіка призвали до лав зе ес у. Восени дві тисячі двадцять третього року, виконуючи бойове завдання, військовий отримав поранення. Коли вже проходив реабілітацію, Андрій вирішив повернутися до розвитку власної справи. Підштовхнула його до цього зустріч із керівництвом О Д А, під час якої військовому розповіли деталі проєкту, створено захисниками.
Ми почали з нею комунікувати, і вона розказала про масу проєктів. Безпосередньо про оцей логотип я дізнався від неї. І вона мені показала, каже, от дивись як. І я спробував, ми там законтактувалися з людьми, вони кажуть, окей, давайте свої документи, що ви робите, чим займаєтесь, ви ветеран, підтверджуючи факти. Ми це все навели, в них було там засідання в Києві, і вони, да, на цій комісії е, розглянули наше питання.
Також важливою частиною реалізації бізнесу ветерана була й фінансова підтримка. Рівненська О В А виділила грант, який покрив половину вартості проекту. Однак, як зазначає начальник О В А, в майбутньому обласна адміністрація намагатиметься збільшити суму грантів на подібні проекти.
Загальна вартість цього проекту була вісімсот тисяч, грант був п'ятдесят відсотків, тобто чотириста тисяч. Прийняли те зауваження, що трішки мала сума, тому приймаємо рішення в тому, що в наступному році, або, можливо, і в цьому, трішки скоригуємо свої програми і будемо дофінансовувати безпосередньо грантові проекти.
За словами начальниці управління з питань ветеранської політики Марини Корольової, станом на сьогодні кожен із ветеранів має можливість реалізувати власну ініціативу. Додає, для Рівненської О В А підтримка захисників – пріоритет.
Наше завдання зробити так, щоб державні програми, проекти, які на сьогодні у нас діють, належним чином реалізовувались в Рівненській області, щоб ветерани про них знали, а також напрацювання і реалізація обласних програм з підтримки ветеранів.
Тож усім ветеранам, які бажають відкрити власну справу або реалізувати свою ініціативу, достатньо просто звернутися до управління з питань ветеранської політики та презентувати свою ідею, аби згодом отримати підтримку на її реалізацію. Вікторія Якимець та Богдан Корб'як, телеканал ITV media group.